Чому варто почитати «Хроніки Буресвітла» Брендона Сандерсона? Якщо вам подобається епічне фентезі з продуманим живим світом, з небанальними персонажами, десятками націй, суперечними релігіями та розгалуженою системою магії, то ця серія саме для вас. Події розгортаються у всесвіті Космер на суперконтиненті Рошар, що розташований на одноіменній планеті. Рошар повсякчас потерпає від катаклізму під назвою Спустошення, під час якого сили Одіозуму, божества, що виступає одним з головних антагоністів серії, атакують людство. Останнє спустошення трапилось чотири з половиною тисячі років тому і сучасним народом сприймається більше як міф, ніж як історична даність. Променисті лицарі, що захищали світ від спустошувачів, зникли, лишивши магічні сколкозброю і сколкозбрую простим людям, яким доведеться зіткнутися з невпинно насуваючою з тіні загрозою. На даний момент Сандерсон завершив перший цикл із п'яти книг. Українською наразі видано чотири. Всього планується два цикли по п'ять книг. На відміну від популярного зараз підліткового фентезі, «Хроніки Буресвітла» – це серйозна, продумана до дрібниць робота. Персонажі не аморфні, мають свої темні сторони, стикаються з важкими моральними дилемами та не завжди діють в канві архетипічного героя. Антагоністи також не зведені до тривіальних злодіїв, що коять злодіяння лише через свою лиху натуру. У них власні мотиви та світобачення, такі ж логічні й переконливі, як у головних героїв. Світ, вибудований Сандерсоном, живий. Його хочеться досліджувати, поринати в лор, розгадувати його таємниці, чому сприяють пересічення з іншими творами автора із Всесвіту Космеру. «Хроніки Буресвітла» – це не забавка на кілька вечорів, це дивовижний капсуль ескапізму, який може проникнути в ваше культурне Д Н К та залишитись там назавжди, як Гаррі Поттер, Володар Перстенів, Дюна, чи що там ще вам подобається.